Ребят, всім привіт! Ми бачили вашу реакцію на попередній відос, там, де ми питали молодь про їхнє ставлення до церкви. Бачили, що вам цей формат дуже сподобався. І сьогодні ми хочемо його продовжувати, але сьогодні тема буде трошки інша. Як ви вже зрозуміли по назві і по обкладинці, сьогодні ми будемо питати молодь про відносини, про інститут сім'ї, що вони про це думають, чи готові вони до цього взагалі, чи вони заглибились в розумінні цього, чи все ж таки це історія із тих, коли ти сідаєш в літак і починаєш навчатися літати вже безпосередньо в процесі, коли ти десь над хмарами летиш. Починається невеличкий дощик, він нам не завадить, тому ми будемо починати. Думаю, вам всім це дуже сподобається. Мені самому цікаво, що сьогодні молодь думає про сім'ю. І саме головне, чи готові ми сьогодні робити якісь висновки, які не доведуть до того, що відсоток розлучень серед сімей він буде збільшуватися. Тому, сподіваюся, такі роздуми серед молоді заставлять їх трішки серйозніше підійти до такого важливого етапу в своєму житті, як створення шлюбу, сім'ї. Хочеться, щоб в нашій країні були крепкі сім'ї, які не підпадають під цю жахливу статистику, яку ми всі можемо спостерігати. Коли ми дивимося в історію, да, ми бачимо, що такі річ, як інститут сім'ї, да, сім'я, шлюб, це невід'ємна частина, да, майже будь-якого соціуму. А, але сьогодні питання до вас, до молодих пацанів, у вас ще сім'ї немає, правильно? Ну, своєї власної, мається на увазі дружини, немає, да? Все, це якраз наша аудиторія.
Не спішим.
Наша аудиторія, да. Питання до вас, як ви думаєте, дивлячись е, в сучасний світ, на сучасних дівчат, на сучасні шлюби, да, е, чи це є так само актуально, як колись, чи ні?
Мгм.
Ну, завжди є актуально.
Створювати сім'ю?
Це ж якби для розмноження в природі це ж нормально. Якби воно завжди буде актуально.
То, а актуально, тому що це природній процес розмноження.
Актуально, то ж, да, це природний процес.
Так. Е, В соціальному плані створювати сім'ю — це невід'ємна частина. Саме от створити сім'ю як шлюб.
Угу.
А от е, сім'ю зараз е, нове покоління не дуже спішить заводити, іменно дітей, тому що це як накладне вважається. Ну, розумієте.
Угу. Да.
Ну, я вважаю, що сім'ю завжди було актуально заводити. І хтось каже, що в нинішні часи, ну, в зв'язку з соціальними мережами пропала романтика і так далі. Але я думаю, наоборот, це тільки к- робить краще. І в нинішній час сім'ю завести і знайти свою любов набагато легше.
Ні, ну можна і так просто з'їхатися, но все-таки лучше, наверное, коли це якось підтверджено офіційно.
Чому?
М, Хороший вопрос.
<laughs>
Ну,
По суті ж нічого не міняється, просто штамп в паспорті з'являється і все.
Ну, по факту так, але якщо ви кохаєте один одного, то, як на мене, треба це підтверджувати на документах.
ну да, типа, не должно бути якихось е, помех, перешкод, щоб це якось підтвердити. Ну, типа, якщо в тебе от чоловік говорить: "Ні, я не буду нічого делать, типа, у нас не буде ніякого штампу", ну, как бы, ну, тут уже повод задуматься чуть-чуть.
Ну да, чи треба тобі цей чоловік?
Ну, він, він каже, я тебе люблю, я готов з тобою жити, все.
Ну, то все равно, що він там говорить.
Ну то да.
Те, все те ж саме, що і в шлюбі, просто що я не хочу йти в ЗАГС і ось все робити.
М.
Є Дія. Можна онлайн все сделать.
Можна через Дію, так.
Тобто для вас це важливо, правильно?
Так.
Да.
Е, чому ви не можете ще відповісти? А чомусь важливо.
Ну, вот так.
Ну, думаю, сейчас нет. В девятнадцать-двадцать лет, ну, в общем, такой возраст молодой, сейчас семью не надо. Надо разгуляться, погулять, заработать какой-то капитал, а потом строить там жизнь, ну, ж- ну, жену, то есть там находить, шлюб строить, семью заводить. Рано нет.
Це в першу чергу українське майбутнє, тобто це народжуваність, це е, кохання, ну, це зв'язок емоційний між е, людьми, між чоловіком та жінкою. Це, це связь, це хімія, скажімо так.
Дивіться, от як ви вважаєте, на вашу думку, інтимні стосунки до шлюбу – це окей чи ні?
Да.
Да, можете аргументувати, чому? Які плюси, мінуси цього? Ну, якщо для вас це окей, то плюси цього можете сказати якісь. Для, іменно для відносин.
Без поняття.
Заходь, якщо хочеш сказати.
Один, сейчас я так стану возле, щоб красивенько.
Давай.
Один, один великий плюс, самий жирний, в плані інтимної жизни до свадьбы, це сближение з чоловіком.
Угу.
После вже шлюба буде намного легше.
Ну, тобто якийсь емоційний зв'язок, да?
Да.
І ви краще друг друга розумієте.
Укрепление уз, так сказать. Будете понимать друг друга в плане тела, в плане касаний, що кому нравится, що кому не нравится.
Угу.
І в дальнейшей жизни буде намного легше.
Банальное сближение идет, м, друг друга больше узнаете, понимаете, что, ну, что вы хотите от друг друга, ну, просто какой-то кайф получаете от этого.
<laughs> Ну, як мінімум, сюрпризів не буде потім.
Угу.
Ну, <laughs> не знаю.
Ні, ну тут я не знаю, що сказати вже з плюсов інтимної жизни до одруження.
Ви ж, ви ж можете просто друг друга знати, з друг другом там, не знаю, проводити час класно. Ось, а, але просто іменно залишити цю частину іменно вже після того, як ви офіційно будете одружені. Що змінюється, якщо ви там до брака починаєте королесить, <laughs> так скажемо?
Ну, по факту нічого не змінюється. Ну, типа.
Ну, по факту так, але ти дізнаєшся людину з такої сторони, ну, це важливо, в шлюбі так само.
Угу.
Це дуже важлива частина.
Я вважаю, що якщо дві людини реально розуміють, що вони друг друга люблять, і вони, ну, надовго, і, як сказати, Е, Відчуваючи це споріднена душа, то інтимні стосунки — це ніколи не буде погано. Це, наоборот, може як і закріпити сім'ю краще, і
До, я маю на увазі іменно до е, офіційного вступу в шлюб.
до, ну, до офіційного вступу в шлюб це може як е, разом вас більше сплотить, зробити краще і вже розуміти, що раз таке є у вас, то треба продовжувати над собою працювати і створювати, мабуть, в дальнішому сім'ю і не переривати.
Да, кстати, як стимул.
Якщо ми зараз дивимось на сучасні сім'ї, ми бачимо дуже таку печальну статистику, що приблизно сімдесят-вісімдесят відсотків сімей, да, там в перші три-п'ять років вони закінчуються розлученням. І мені цікаво, ви ж, ви ж розумієте, да, що люди друг другу клялись в любові, вони там не уявляють, що через якихось там півроку, рік, три вони вже будуть друг друга ненавидіти і так далі. І ці всі суди, да, і це все. Ось як ви думаєте, а які основні сьогодні причини цього? Чому люди розлучуються?
Сильная привязанность и надоедливость.
Угу.
Со временем надоедали друг другу и стає неинтересно.
Розлюбили.
Ну, може, зрада.
Зради.
Ще є варіант, що поспішили.
Угу.
Слишком рано все начали, и поэтому та искра, яка була изначально, угасла и уже неинтересно.
Непорозуміння, різні характери, е, якісь поступки не, неприємні один для одного, е, м, поведінка якась не, не та, що потрібна. Тобто
Побачили один одного в побуті, зрозуміли, що там один такий, другий такий, не можуть знайти якийсь кром- компроміс, постійно сварки. Не знаю.
те
В фінансовому плані, можливо, також.
Ну, если брать молодые пары, то я думаю, всего это связано с деньгами идет, потому что, ну, денег мало, хочется и погулять.
Угу.
А если брать, ну, уже тридцать плюс, то уже это усталость от партнера идет. Ну, вы уже живете, живете сколько вместе, там, ну, очень долгий срок, вы уже устаете, хотите какие-то другие эмоции. Вы остаетесь вместе, ну, потому что, ну, может, вас останавливают дети, которые уже завели детей, например. Ну, вы же не будете разводиться, ну, все, от друг друга устали.
Угу.
А так, ну, потому что хочется уже другого человечка, ну, сексом <laughs> заняться с ним, как ни странно. Но из-за этого и расстается, и идут измены из-за этого.
Угу.
На мою думку, можливо, це те, що є такі пари, які одружуються, ну, буквально, наприклад, через місяць після знайомства. Тобто вони дізнаються один одного вже в шлюбі, і всі негативні сторони, вони проявляються вже м, в шлюбі. Я вважаю, це може ця причина.
Ну, виховання в сім'ї теж воно грає велику роль, так скажем.
Зради. Як саме?
Ну, от, наприклад, будемо брати чоловіка, якщо він там виховувався без батька, або, ну, навіть та сама дівчина без батька, це зовсім інше.
Угу.
От дівчина може сприймати свого партнера просто як батька, і це теж може піти якось не так. От вона хоче просто там заботи і щоб хтось рядышком був. Но не в тому плані, що просто для любві, для отношений, для сім'ї.
Да.
Вона може просто шукати заміну для батька.
Да, як якщо
Дивіться, пацани, е, якщо би ви сьогодні могли е, Описати, да, людину, з якою б ви створили сім'ю, ось, і її якісь якості, якою вона має бути, да? Починаючи там, можливо, з зовнішніх факторів, закінчуючи внутрішніми чинниками, да, її характером якимось і так далі. Але ви хочете досягти цієї цілі, щоб у вас була щаслива, крепка сім'я, яка в ітозі не розпалась. Народились дітки, ви продовжили своє покоління. І от е, яка, яка б ця дівчина мала бути? Можете трошки описати. На що ви звертаєте увагу? Або б звертали?
Має бути розумна, сто відсотків. Тому що з, кажу, з досвіду, з дівчиною, яка не на твоєму рівні інтелектуально, з нею дуже важко.
Угу.
Тому що ти там якісь можеш е, тоненькі такі. Слово є, але я, мені його треба перекласти. Ну, як отсилка якась. Ну, наприклад, у вас е, просто діалог, і ти на щось намікаєш. На якусь там частину медіа, наприклад. А т- твоя така situationship, вона просто не знає про це. І цей діалог просто на старті вяне, і, і на цьому все.
Угу. Угу. І, інтелектуальне, ще, ще, ще. Хорошо. Давай, почни.
Емоційно, мені кажеться, має бути більше стабільно, то що, ну, я не хочу терпіти там якісь сварки чи просто от зміни е, думки через кожних пару днів.
Раллі-кастер, да, оці американські горки такі.
Угу. Да.
Ну, я думаю, що це має бути людина з, як сказати, з мислями про майбутнє, з готовністю будувати майбутнє і хвилюватися за своє майбутнє, а не просто говорити, що все, що я там нічого не хочу, що нічого не треба добиватися. І, ну, просто, знаєте, як веселитися і жити, а не думати про, та, а не думати про майбутнє, про те, те саме створення сім'ї і про відносини в цілому.
Жить в моменті.
Е, ребят, якісь битові темки вам важливо там, е, чи не, не, не дуже звертаєте на це увагу?
Це сексизм. Битова тема — це сексизм, я вважаю.
Угу.
Тому що вимагати від своєї половини, щоб вона щось там за тебе робила, це бред.
Угу.
Так не має бути.
Емоційно стійкий, тобто, щоб е, міг е, витримувати якісь мої істерики. Ми це все об- обговорювали якось, якщо якісь є непорозуміння. А, щоб був добрий, е, ласкавий, за- заботливий <laughs> суржиком. А, це, напевно, в характері все внутрішньому. В зовнішньому чи в побуті, щоб він, е, коли я дуже втомилася, там після роботи чи після тренування якась є, е, якісь у мене плани, я дуже сильно втомилася, якщо він може, якщо йому не складно, щоб він приготував вечерю, наприклад, чи сніданок, щоб були якісь е, знаки уваги до мене. Також, щоб він не забував, що я в нього є, і не тільки я повинна йому все робити.
Угу. Дякую, Настя.
Я погоджуюсь зі всім, що вона сказала.
Віра.
Ну, мабуть, погляди на життя також, те, як ви сприймаєте взагалі життя, Амбіції. Чого хочете в майбутньому досягти. Щоб це не було так, що я, ну, я дуже амбіційна, мені треба такого, щоб прям і грошей було нормально, а якщо він буде такий, що та і так нормально, ну, типу, да.
Угу. Тяжко буде, да?
Сама основа взаимопонимания. Це саме перше, що должно бути во всіх отношениях. Нема взаимопонимания, не буде будущего. Бо якщо ви не розумієте друг друга, то який смисл продовжатися, будуть просто сварки, спори і разногласия.
Угу. Угу. Чи?
Підтримувати у смаках своїх.
По-перше, це не відношення людини до мене. Тобто, якщо чоловік, е, мій майбутній, буде відноситися до мене з повагою, е, буде мене розуміти, в нас буде взаєморозуміння, я вважаю, це буде крепка, е, щаслива сім'я. Ось, е, щоб, е, щоб нас, якщо були якісь непорозуміння, негаразди, ми вирішували це разом, щоб ми, е, там, не знаю, не закривалися один від одного, щоб було взаємопорозуміння.
Угу.
Ну, якщо про духовні говорити, ну, я би не хотіла бачити біля себе от те саме, я б не хотіла, щоб біля мене була людина, в якої не було нормального виховання. Тобто він не знав, як поводитись правильно з дівчиною, то, ну, він може і підняти руку, якщо в нього не було як там батька, або, ну, реально нормального просто воспитання.
Угу.
Вот. Э, ну, понятное дело, добрый, искренний, ну, потому что сейчас ну, такое не найдешь особо.
Не всі.
А вот, а якщо із фізичних, то, конечно, хотілося б бачити когось посильніше, як мінімум з тим, з ким ти будеш чувствувати себе вот, постійно в безопасности. Вот ти можеш вийти, і ти розумієш, от він, він тебе точно буде захищати, там, в случае чого.
Угу.
Вот і все.
Угу. А якісь битові речі для вас є? Може, ви ж розумієте, да, що шлюб — це дуже велика частина не тільки прогулянки в ресторани, по, е, в неділю по Житомиру, в парку і так далі. Це дуже велика е, частина в биту і так далі. От що би, на що б ви звертали увагу? І взагалі звертали б чи ні?
Ну, якщо він говорить сразу: "Ти женщина, ти должна готовить", ну, ні, ну, типа, я не проти буду готовить, но якщо у нас буде щось поровну. Ти зарабатываешь, ти зарабатываешь, я буду готовить, хорошо.
Угу.
Ну, типа, просто в быту не надо якось так возвышать себе, що ти, ти чоловік, все, ти глава сім'ї, ти, ти женщина, ти ніхто. Ну, типа, ну, це, ну, такое, не катит, короче. Надо, щоб все було красивенько.
Угу.
Хорошо, я убираю, я буду убирать, ти работаешь, работай, все. У мене до тебе нема вопросів, типу, у тебе до мене теж не должно бути ніяких таких вопросів.
Угу. Угу. Е, і от що для вас є таким самим головним фактором, е, що тримає сім'ю разом? І через погані дні, і через хороші дні, е, щось та- така якась річ, от завдяки якій ви можете все-таки втриматися разом, навіть коли якісь проблеми Взнаєте, як ви казали, якісь не самі яркі сторони один одного і так далі.
Я вважаю, це любов і повага.
Угу.
Повага найголовніше, якщо чоловік тебе цінує, відповідно, ти маєш цінувати чолові- чоловіка, і е, ви маєте розуміти один одного і відчувати, якщо ви вже в шлюбі, я вважаю, що ви вже знаєте один одного дуже давно.
Угу.
Так само, якщо якась е, неприємна ситуація, не знаю, наприклад, з родичами, щось, е, не знаю, сталося там, у вас непорозуміння, щоб чоловік міг вступитися за тебе, так як е, за свою жінку, бо бувають різні ситуації, коли, наприклад, якась сварка е, чоловіка там з мамою, і мама щось не те сказала, наприклад, мені, то я вважаю, що чоловік має захищати мене, так як я його вибір.
Угу. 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 Я хотів би почути від вас, що для вас таке любов, особливо в контексті відносин між дружиною та чоловіком.
Взаимопонимание, взаимовыручка, поддержка друг друга во всех э, занятиях. Ни в коем случае не принижение хобби, там, по типу, что там половинка занимается чимось, а ты ха-ха-ха, боже, то тебе ничего не получится. Такого вообще не должно быть. Потому что если такие есть, це не отношения, це издевательство.
Угу.
И, в общем, в плане любовь, э, ну, ви вже казали, її нельзя описывать словами. Любов, вона чувствуется.
Якесь відчуття таке, да, яке неописуєме.
Да, если ты, если ты любишь человека, ты, ну, ти це чувствуєш, що вот це твій чоловік, ти хочеш з ним бути. І у мене я от недавно з отношений вийшов пару місяців назад. Я коли з нею в отношениях був, то, ну, я типу чувствував, що вот, ну, це мій чоловік, но потім не склалось уже.
Ну, я думаю, це, по-перше, просто якесь таке відчуття всередині. Ти такого і до іншої людини не відчуєш. Довіра, розуміння. М,
А, щоб був емоційний зв'язок, щоб ви мали якісь спільні теми для обговорення, адже це теж грає якусь роль. А, щоб ви один до одного ставилися з ніжністю, з трі-, м, синонім, тре-, турботою, так.
Турботою.
Но любовь — это когда ты уже воспринимаешь человека, каким он есть. То есть, ну, вот все его проблемы, все его хорошие якости. А, вот это любовь. А то, что ты его там любишь, ну, там, в смысле, ну, это просто, как это так объяснить-то, чтобы понятно было. М, образ просто увеличиваешь его в том, и все. А любовь, когда ты человека, ну, принимаешь таким, как он есть. То есть он курит, ты это принимаешь его. И не пытайся никак его изменить, под себя подстроить. Потому что это уже не любовь считается.
Ну, я думаю, що любов — це коли людина з тобою готова проходити абсолютно всі трудності разом, абсолютно тебе сприймати, якою є, і, ну, як сказати, підстраюватись під тебе, і в тому числі ти будеш підстраюватись під неї, і створювати не те, що любов, а Ну, таку любов, яку ніхто не розсоєдинить. Просто.
Ну, от ви говорите, що не називають критерії любов, ну вона ж якби по замовчуванню має бути. Якщо от пере, пере цей, перерахували причини, от, е, по яких має підходити тобі дівчина, то чого не має бути любові самої, якщо всі причини сходяться?
Угу. Угу.
Я думаю, що це має бути по замовчуванню.
Ну да, але просто м, в чому суть, що багато людей вкладають в слово любов в абсолютно різні поняття. Мені цікаво, що ви вкладаєте в слово любов.
Ну,
От, наприклад, я забув, як звати.
Денис.
Денис розказав, мені цікаво ваші ще думки.
от коли заради, коли заради партнера ти там можеш готовий терпіти якісь його там або недостатки, або е, помилки, і так само він, коли ти не можеш, допустим, якось е, представляти життя без нього на якийсь період, наприклад.
Що для вас таке любов? Угу.
Коли ти прив'язаний до людини.
Угу.
Як Артем сказав, прив'язаність – це не завжди взаємна характеристика. Тому що в мене таке було, що я сам дуже прив'язуюсь до людей, і я це роблю занадто швидко, щоб відбулася акліматизація мого партнера. І часто для неї це просто занадто, що я буквально за два-три місяці вже не можу без неї жити, і, і все.
Угу.
Ми не знаємо, <laughs> поки не дізнавались. Подумай.
Ну, блін. Ну, любов, що таке любов, якщо так подумати? Ну, любов — це от людина. е, Любов — це людина, да. А це людина, до якої ти, ну, я не знаю, ти звикаєш, і от вона просто з тобою як одне ціле стає. От ти бачиш в ній себе, ну, е, непонятне діло, що це якась там нездорова зависимость, вот, а коли ти, от ти можеш їй довіритися, і ти знаєш, що вона тебе не осудить, вона тобі якось поможе в чомусь, е, подскаже постійно. Ти будеш чувствовать, вот ти будеш рядом, і ти будеш розуміти, що ти постійно в безопасности, вот, що тебе ніхто не предасть, і ти, от ти як в своєму маленькому домі рядышком з ним.